Хворію я вже тридцять п'ять років інсулінозалежним діабетом. Зараз є всі ускладнення. У дві тисячі третьому році пройшла ампутація ноги поза коліно. Всі ускладнення і цукор дуже високий. Приходиться мені три рази колоти. Три рази колоти. Зараз я лікувала судини, і я пов'язую, що то може з тим, може ні. Мені почався крововилив у сітчатку в лівому боці півроку тому. Я не бачу зовсім на нього. Лікую, колю, сюди мені колять у, зараз у медикусі, синяки є, колять у медикусі у, у очі, і ці, і ці ватки, то це від п'явок, п'явки ставлять, таке лікування. Поки що результатів нема, проходить, проходить лікування судин, сітківки, розчиняють трошки ці крововиливи, але на дальніше мені кажуть, що обійдеться тільки операцією у Одесі. Дорогостояща операція порядка п'ятнадцять чи двадцять тисяч.